На всі руки свій екс-партнер по кінобізнесу Андрія Єрмака, кінопродюсер Артем Колюбаєв за останні півроку значно збільшив статки в різних бізнесах.
Дивно, бо офіційних фінансових можливостей стати партнером Столара і Медведчука у продюсер.
Про це йдеться у розслідуванні програми «Бігус.Інфо» журналіста-розслідувача Максима Опанасенка.
До цього Андрій Єрмак був кінопродюсером. Його партнером в кінобізнесі був Артем Колюбаєв, теж кінопродюсер. Єрмак – продюсер, Колюбаєв – продюсер. Єрмак очолив офіс президента, Колюбаєв почав несподівано багатіти і заходити в бізнеси дуже серйозних людей.
Зокрема, за даними розслідувачів, йдеться про бізнес компаній, пов'язаних з кумом Путіна Віктором Медведчуком і нардепом від уже забороненої ОПЗЖ Вадимом Столаром «Енсо». Розслідування показало, компанії зі структури «Енсо» стабільно виплачували значні суми Колюбаєву та його дружині Катерині, яка розвиває свій ювелірний бренд у США. За перші півроку 2023-го подружжя отримало від будівельного бізнесу загалом близько 6 мільйонів гривень доходів. Причому за що саме будівельники могли б сплатити продюсеру та його дружині, такі суми невідомо.
Ожила й структура підставної пенсіонерки, якій, нагадаю, через зв'язок з Медведчуком арештували рахунки. Але арештували дуже дивно. Тому що вона просто завела нові і продовжила щомісяця вливати величезні суми в структури ЕНСО, оплачуючи будівельні роботи.
Крім успіху у будівельному бізнесі зі слідами Медведчука та Столара, Колюбаєва спіткало везіння і на посаді в державній структурі. Друг Єрмака – керівник Ради з державної підтримки кінематографії. В березні термін повноважень її нинішнього складу сплив. Відповідно, Колюбаєв посаду мав би втратити. Але Кабмін вирішив пролонгувати цей термін аж до закінчення воєнного стану без жодних пояснень, кажуть у Бігус.Інфо. А ще Артем Колюбаєв раптом узявся за цінні папери, а сміливий проєкт без вагань підхопила профільна нацкомісія.
Назва компанії Market Consult Plus. Щоб довго не тягнути, одразу скажу, що частка в ній належить Артему Колюбаєву.
А ще екс-партнер Андрія Єрмака по кінобізнесу цьогоріч отримав 21 мільйон гривень з кишень платників податків для свого кінопродакшену. Йдеться про проєкти «Одна велика родина», «Мистецтво в тіні війни» та «Мангровий гай». Переможців обрали під час того самого скандального конкурсу, коли громадськість вибухнула гнівом через серіал Юрія Горбунова «СМТ Інгулець». Коли пристрасті вщухли, проєкти друга Єрмака отримали договори про державне фінансування.
Хотів би сказати, Вова, їб їх, а ми тобі будемо допомагати.
Коли держава пропонує гроші для того, щоб зняти контент для нашої інформаційної війни, наш патріотичний обов'язок на це відгукнутися.
Але фаворит керівника Офісу президента, за даними журналістів-розслідувачів, крім усього цього, за останні півроку ще й став співвласником компанії, що виробляє безпілотники. Та ще й не сам, а з режисером російськомовного серіалу «Моя прекрасна няня» та серіалу, де зіграв Володимир Зеленський «Слуга народу» Олексієм Кірющенком.
Человек, Который уже создал не один потрясающий, действительно, киношедевр, бренд «Слуга народа 2».
Після того, як з'явилися повідомлення про закупівлі безпілотників від Калвера з грошей президентського фонду, а на горизонті, схоже, замайоріли не періодичні окремі закупівлі, а новий великий контракт, в структурі компанії-виробника сталися серйозні зміни. У вересні кінопродюсер Артем Колюбаєв та режисер «Слуги народу» Олексій Кирющенко зайшли в Калвер. Зайшли як співвласники.
Сам Колюбаєв повідомлення журналістів про інтерв'ю прочитав, але не відповів. А в компанії, що виробляє безпілотники, роль продюсера та російського режисера оцінили як медійну. Але згодом проговорилися, що участь пов'язаних з Андрієм Єрмаком людей призвела до співпраці з проєктом Мінцифри «Армія дронів» та до, цитую, «нормальних контрактів». Ганна Рибалка, 5 канал.
На цьому часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за хвилиночку повертаємося, поговоримо про ветеранський бізнес і оперативну ситуацію на Одещині. Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Далі поговоримо в цій його частині трошки про реабілітацію наших ветеранів і про ветеранський бізнес. З нами на зв'язку Руслана Величко-Трифонюк, виконувачка обов'язків виконавчої директорки Українського ветеранського фонду від Міністерства ветеранів України. Пані Руслано, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Руслано, у вас є перші підсумки, так би мовити, за рік діяльності фонду і є дані про 440 бізнесів на 121 мільйон гривень, які відкрили ветерани за час роботи цієї програми. А яка була динаміка, умовно, за цей рік? Як воно розвивалося?
Ой, за цей рік розвивалося воно дуже насправді тяжко, тому що ми свою діяльність розпочали фактично на початок повномасштабного вторгнення, і відповідно там на перший наш конкурс ми проводили швидше для того, щоб допомогти ветеранам-підприємцям, які з тих чи інших причин не можуть іти захищати нашу країну, там якісь певні фізичні вади і тому подібне, релокувати принаймні свій бізнес, підтримати їхній бізнес для того, щоб вони мали змогу не тільки допомагати своїм побратимам, які повернулися на фронт, взяли знову до рук зброю захищати нашу країну, але й підтримувати їхні родини. І за рахунок цього ми також ще запустили одну із програм, це по мікрофінансуванню, де зможуть подаватися на компенсацію витрат по основних засобах фізичні особи-підприємці і самозайняті особи. Там уже можуть брати участь і члени родин ветеранів, і самі ветерани, і тому подібне.
А як вони дізнаються про програму? Ми робили цикл про ветеранські простори, і от представники цих ветеранських просторів казали, що найефективніший спосіб – це сарафанне радіо, коли вони один одному розповідають. А у вас як? Більше сарафанне радіо чи все-таки там якісь комунікаційні програми?
І комунікаційні програми, і сарафанне радіо. Справа в тому, що ми до цього підходимо з такого досить комплексного боку. Перед самим запуском програми ми на партнерських відносинах запустили соціологічне опитування з групою «Рейтинг», де ми трошечки заміряли ставлення до ветеранів, яким чином взагалі суспільство сприймає ветеранів і що таке для них ветерани. І ми почали працювати фактично із даними, із комунікаційною кампанією і тому подібне, тому що на початок нашої реєстрації на серпень місяць минулого року 30% суспільства взагалі думало, що ветерани – це ветерани Другої світової війни. І тому у нас були і медійні кампанії, які, можливо, бачили, що так, я ветеран і я знову захищаю, що ветерани – це молоді люди, ветерани – це люди, і ветерани – люди, яким вже тільки, на жаль, 20 років.
А як це відбувається? От умовно, є людина-ветеран, так? А в нього є якийсь бізнес-план, чи просто тільки ідея, як з ним працюють? От як умовно від того, як він до вас прийшов, до, я не знаю, там, реалізації бізнесу?
До нас уже приходять із проектною пропозицією і кошторисом під нею виписаною. Також ми проводимо щочетверга онлайн-зустрічі, онлайн-консультації для того, щоб у нас могли проконсультуватися абсолютно всі, яким чином заповнювати ту чи іншу заявку. До нас вже приходять зареєстровані бізнеси. І так як ми державна установа, то відповідно ми перевіряємо, чи немає там, наприклад, боргів по податках і тому подібне, це обов'язково. І потім це вже йде технічний спочатку відбір, чи наявні всі документи, а потім уже експертний відбір, де експерти оцінюють по різних різноманітних пунктах з різних боків заявку, і також іде висновок від фінансистів, чи в кошторисі все добре, чи його необхідно переробляти до того, як вони будуть захищати свою заявку публічно, тому що в нас ще йде і публічний захист заявок.
А окрім того, що перевіряють, чи немає боргів по податках, які ще можуть бути перешкоди, щоб заявку не схвалили?
Максимально прозоро.
Та всі перешкоди передбачені чинним законодавством, зважаючи на ну, це і антикорупційна перевірка, це і, звичайно, що у юридичній особі не може бути зареєстрованого бенефіціаром, до прикладу, особи, яка є громадянином Росії, Білорусі і тому подібне. Ну, тобто це дуже багато насправді перевірок трошки.
А якщо ви можете зробити зріз такий, який бізнес, умовно кажучи, улюблений у ветеранів?
Все.
Якийсь напрямок, можливо?
Я думаю, що тут ми застосовуємо цей, от, типу, який улюблений у ветеранів. Насправді ветеранський бізнес, він такий самий бізнес, як і у всіх, окрім того, що вони декілька своїх років відклали заради суспільного блага, заради суспільного спокою і суспільного цивільного життя. Вони не мали змогу там навчатися, розвивати свій бізнес і тому подібне, і саме через це їм необхідно допомагати. А так, це абсолютно такий самий бізнес. І якщо зараз там, наприклад, в бізнесі більше ми бачимо різних кав'ярень, їдалень або ж там доставок і тому подібне, то відповідно і в них такі самі бізнес-ідеї. Якщо, наприклад, у нас ідуть перебої зі світлом і з електроенергією, і